Друзі, на годиннику 8 ранку ми вже приїхали на підприємство. Дякую Сергію Павловичу Кисельову, який нам надав автомобіль КАМАЗ. Ми зараз його завантажуємо брусом, далі їдемо вантажити газоблок, цемент, потім клей, там, загалом купу-купу всього треба буде завантажити в цю машину і відвезти, там вивантажити, а потім набрати робочі, і вони приїдуть через тиждень. Ну, коротше, буде сьогодні цікаво.
Блять, КамАЗ.
Що ви розуміли, на будівництві основний і найдорожчий матеріал – це газоблок. <laughs> Я вам скажу, що з його купівлею у нас реально було кілька проблем. Чому? Тому що перше і найголовніше – це те, що він реально дорогий. І якщо його купляти десь на виробництві або, я не знаю, там десь з рук, це взагалі там буде втридорого. На виробництві 2800, з рук це 3-3400. Тому ми вирішили шукати десь на сайтах, знайшли на OLX і натрапили на ось цю пару, яку ви зараз побачите. І тут ми зрозуміли, що це наш джекпот, ціна просто ідеальна, тому ми одразу почали завантажувати.
Ой, диви, какая каракатица.
Ого, сколько там уже.
Трохи згодом ми поїхали за ось цим матеріалом, який нам просто був необхідний, і далі вже відправилися на будівництво.
Пригрузили?
Ось арматури і в'язальної проволоки, так?
Ні, в'язальна проволока не надо, тільки арматура, 150 метрів.
270.
А, вони розмивали. Історія у нас така. Ми зараз завантажили повністю машину. Треба завантажити ще двері, два вікна, ще одні двері, ще трохи розчину там треба спеціального. І, в принципі, все, будемо їхати на Андріїв. Якось аж приємно. Угу. Людям це все не надо. Все, да, давайте закривайте. О, Тетяна, добрий день.
Добрий день.
КамАЗ там заїде?
Якщо заїде між ким заїде, там все убрати.
Все убрати. Все, ми десь за годину будемо у вас, щоб ви орієнтувалися.
Добре.
Ми закінчили, розвантажили десь близько 8-9 тонн. Це все зробили вручну. Дякую хлопцям. Хочу сказати про те, що у нас тут є газоблок різної форми. Ми замовили пісок, дошки придбали, цемент, клей, потім щебінь, що в нас ще? Арматура з цієї сторони. Також ми взяли ще двері з цієї сторони лежать. Але щасливі. Робимо добру справу разом з вами. Ну, загалом яка ситуація? Ми приїхали до епіцентру, зараз нам треба ще взяти два вікна і їхати знову до хлопців. Сьогодні вони обіцяли, що приїдуть. Я дуже сподіваюся, що вони будуть на місці і ми вже розпочнемо будівництво. Код замовлення.
Я не знаю.
Так, ну що, ми забрали першу партію вікон, вона на місці, фурнітура, ну і самі два вікна. Історія така, що ж ми привезли. Одне вікно буде велике, воно буде глухе, два вікна, які будуть відкриватися, міжкімнатні двері, скло там позаду. В принципі, все зібрано. Вже там, я так розумію, ви накрили, так? Да?
Да, там все накрито.
Все понакривали, газоблок на місці. Цей момент, я вам чесно скажу, я реально був такий задоволений, ну просто на таких кайфах був, тому що ну все так ідеально складалося, все йшло просто як по маслу, ну все в ідеалі. Ми приїжджаємо на місце, і майстри приїхали, все, робота кипить, але, на жаль, не все так просто, бо це будівництво. Привіт, ми все фіксуємо. Привіт, хлопці. Хлопці приїхали, це вже супер. Але залишається відкритим питання стосовно даху. Чому? Тому що треба десь взяти матеріали. І друге, це робочі, які пообіцяли його зробити, вони десь ділись. Я не знаю, де їх знайти. Ну, загалом така ситуація. Тому зараз ми спробуємо якось домовитися з цими майстрами. Дуже сподіваюся, що нам все-таки вдасться. Вони кажуть про те, що ми не можемо ставити вікна, тому що дах не буде зроблений, і їх треба вставляти після того, як буде дах зроблений. Ну, коротше, там ціла історія якась будівельна. І ми дуже сподіваємося їх вмовити, вже далі будемо якось шукати ті матеріали. Тут я хочу в черговий раз подякувати Богдану і його команді, цим хлопцям. Вони взагалі нереальні, тому що вони погодилися нам зробити дах.
І це при умові того, що вони кожного разу до нас їздили з Волині. Тобто вони десь о 5 ранку вставали, о 8 вони, ну не о 8, о 7 виїжджали, о 11 вони були в Андріївці, працювали до 9 години вечора. І так майже щодня. Так що є велика дяка, і ми одразу зібралися і поїхали рахувати, скільки обійдеться нам дах. І отримаємо прекрасну суму. Тобто ми зараз порахували, що мінімальна сума, це нам треба 16 листів взяти профнастілу покрівельного, 726 гривень він коштує. І 16, 11 616 гривень. Потім його треба якось скріпити. Розуміли, що ми вже просто пролітаємо повз нашого бюджету, нам не вистачає купу грошей, тому що ще позвонив Богдан, сказав, що там не вистачає там цементу, ну, якихось невеличких матеріалів, але додатково до цього ще й дах. І от тут я вам знову хочу подякувати, тому що нам реально траплялися люди, які нам постійно в чомусь допомагали. Сергію Павловичу Кисельову, який нам допоміг перше, це з автомобілем і з водієм, і друге, це те, що він домовився на виробництві, щоб ми взяли по собівартості цей профнастіл, тому що якщо брати його в Епіцентрі, це вдвічі дорожче. Дякую. Бомба. День 150. Ну, але я жартую. Ми знову в Епіцентрі для того, щоб взяти якісь дрібниці. 6-7 витягну. А треба їх зважити, бо щоб стікер був. Їхали за адресою, то треба забрати утеплення. Ви думаєте, тут все ідеально? Аж ні. Тому що далі нас чекали наступні факапи. Да, давайте, то що у нас рахунок, ми ж трошки поспішити. Купували все з цією дівчинкою, вона сказала, що стільки вам треба мінвати на ту квадратуру, яка у вас є, і нам завантажать одну пачку. Ну, ладно, менше з тим, ми все переробили, я все оплатив, і ми зібрали цю мінвату, там потім цемент, пісок, і поїхали на будівництво. Зараз у нас відбувається завантаження, хлопці допомагають. Все як завжди, не вистачає матеріалу, але ми дозбираємо, їдемо далі. З нами був реально героїчний водій. Чому? Тому що у нас були 6-метрові такі планки, ну, дерев'яні. Щоб ви розуміли, газель 3 метри, а планка 6 метрів. Тобто 3 метри просто стирчали. І він погодився це все перевозити. Ми їхали позаду нього для того, щоб це було максимально безпечно, хоча цього робити не можна.
Что, выйти? Можно выйти?
Ну да, виходь сейчас.
Так что мы?
Очкуєш?
Мне дал.
Давай я познімаю.
Заберемо, щоб нам удобніше було.
Та ще 4 пісні.
Ми нарешті приступили до роботи. Хлопці спочатку помолилися, це у них такий ритуал, тому я приєднався, я не міг обійти це стороною. І ми почали працювати.
Ти бачиш, Господь, цю працю, яку ми, Господи, будемо виконувати. Ми молимо Тебе, просимо, Господи.
Та вже розглянув. Не кидай. Парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам. Блін, я правильно проходжу, так? Да, все, перший блок вкладено. Все, будівництво розпочалося.
Ще отак.
Щоб теплопотері не було ніякої.
Зробити Так.
Вікна, ну типу, перше одне вікно тут і тут, яке відкривається, це нові. А оце, типу, глухе сюди поставити. Поставили. А я, як зараз пам'ятаю, ми взяли таку цеглину, на цій цеглині ми, типу, все розписали, де буде розташовуватися кімната, де буде кухня, де будуть двері, де будуть вікна. Взагалі все супер, і ми зі спокійною душею поїхали додому. 50 роблять відступ. Ну, через 3 дні. Працювали, да, дай боже. Буде вікно одне, тут будуть двері. Тут будуть хлопці, ну реально дуже багато чого зробили. Ну, ви ж самі бачите з цієї сторони. Ну, взагалі супер. За 3 дні. За 3 дні, бачите, якщо є бажання, робота виконується. Загалом ситуація яка? Мені тільки що позвонили хлопці і сказали, що не вистачає листів для того, щоб перекрити дах. Що не ранок, то супер, супер новини. І ви знаєте, усілякі думки до мене приходили. І я вже майже хотів повернутися назад і відмовитися від цієї історії, але ні, я цього зробити не міг. Тому ми швиденько організувалися. Я попросив у людей, щоб вони задонатили там невеличку суму 6 тисяч гривень для того, щоб ми докупили профнастіл, <laughs> я згадав. От, і було ще основне завдання – це як його доправити, тому що, ну, автомобіль, ви ж розумієте, в звичайно легковий ми не можемо це всунути. Треба якась там або вантажна, або газелька там. І тут нам допоміг мій хороший друг Віталій, йому велика дяка за те, що він зібрався з думками і це все відвіз. Я знайшов Віталя, він погодився мені сьогодні допомогти перевезти листи. Ми зараз думаємо, як це правильно зробити, тому що довжина яка тут?
2,30.
2,30, а нам треба 2,60, 2,65, якщо не помиляюсь. Ну, щось будемо вигадувати. Віталь тут щось вигадує і будемо їхати. Тому що ми перевозили такі бруски довгі, <laughs> 6-метрові в газелі. Водій нам цьому факту не дуже був радий. Ну, але що робити? Треба економити гроші, щоб все зробити.
От.
Це, ну, як ви почали, сказали, то повірили. Ну, некоторі другі приїжджають, оце я там возив теж хати, вони починають, там є другі повірили.
Що ж, у нас залишається фінальна серія, тому вже скоро ви дізнаєтеся абсолютно все. Який був бюджет і найголовніше, що нам вдалося побудувати.